Ще одна дуже цікава культура, яка вже практично два десятиліття завойовує Україну, українські сади, це гумі. Далекосхідна ягода, походження Японія, надзвичайно урожайний. Чим цікава взагалі, ягоди можна використовувати не тільки в їжу, але і в чай сушити, а також можна використовувати листя. Листя також дуже багаті на різні речовини, зокрема дубильні. Ну, багато таких речовин, які чистять нам шлунок. Ну і кісточку бажано їсти разом з плодами, тому що у кісточці високий вміст олії, а це далекий родич обліпихи. Якщо обліпиха має сімнадцять амінокислот, то і от уявіть собі, і гумі має сімнадцять амінокислот у своєму складі. Це з двадцяти основних, це який перелік. Тому і надзвичайно цінна культура, яку можна споживати на протязі півтора місяця у свіжому вигляді. Ну і е, ми перетираємо, просто її перетираємо без цукру, без нічого. Е, при перетирці вивільняється дуже велика кількість аскорбінової кислоти, вона рекордсмен по аскорбіновій кислоті також. А це зріджує кров, ті люди, які щоденно приймають ліки для зрідження крові, а в нас просто зараз така екологічна ситуація, що це потрібно навіть робити навіть декому у молодому віці. Так от, хто споживає гумі, вишні, практично для зрідження крові нічого не потрібно приймати. Тут все є природньо. Ну і тому ми перетираємо без цукру і обліпиху. Отак з блендером, хорошим міцним блендером, перебиваємо все разом з кісточкою, розливаємо по банках, тримаємо в холодильнику, відкриваємо баночку, столова ложка на склянку води, розколотили, рано на ще серце випили і можна півдня працювати до обіду. Ну, хоча ми і е, від їжі не відмовляємося також. <laughs> Але досить потужна штука для того, щоб оздоровити свою сім'ю, свою родину від такої ягоди. Тим більше, що, ви бачите, яблуня нависає уся в плодах, з другого боку слива, там горіхи, тут уже шовковиця <laughs> з усіх сторін. І все рівно. Якщо зразок гарно відібраний, то він буде в будь-якому вигляді дарувати ось такі поживні смачні ягоди.
Що стосується агротехніки гумі, це, можна сказати, одне з небагатьох таких дерев чи кущів, така культура для лінивих. Посадив і забув. Ну, тільки то, що виполювати під ним, бо трава, щоб не заглушила на цім. А так, на коріннях живуть бактерії, які утворюють азот. Воно підгодовлює не лише себе, а й дерева, які ростуть поруч на цьому. Практично родить навіть при повній загущеності. Оце дерево практично не стриглося ніколи, не проріджувалося і ось загружене завжди. Може рости на сонці в тіні і в повній тіні. Оце в повній тіні вона росте, тому що сонце йде по кругу і сюди практично не попадає. Ну, бджоли, медонос, дуже забув додати, що надзвичайно потужний медонос. Тут, коли цвіте, практично гул стоїть, підійти неможливо на, над цим. Все-все заліплено бджолами. Тому завжди і урожайність добра, бо бджоли працюють і для себе, і для нас. Щоб не зараз. Так що культура взагалі безпроблемна. Е, може рости в морозобійних ямах, де б'ють морози. Цвіте набагато пізніше, е, після морозів, і ще от встигає наляти ягоди. Так що в будь-якому місці посаджена, в будь-якому куточку України може рости це чудове дерево чи кущ і радувати вас поживними гарними плодами.